Набір змішувачів Lidz 2 в одному чорного кольору, серія Kubis. Змішувач у ванну кімнату на холодну гарячу воду з довгим виливом, який є поворотним. Перемикач на лійку. Ось така лієчка стильна. Має три режими. Шланг в комплекті чорного кольору довжиною 150 см. Змішувач для умивальника також чорного кольору серії Kubis, керамічний картридж зі шлангами на холодну гарячу воду. Ціна такого комплекту 3400 гривень.